Бойова акула з Єгипту повернулася до Львова після спеціального завдання. Хижак разом зі своїм другом тепер стоятимуть на сторожі спокою львів'ян та гостей міста. Самці мешкають у знаменитому акваріумі ресторану 36 по на площі Ринок. Вони вже встигли отримати звання найбільших патріотів України. На час перебоїв зі світлом акулу перевезли у комфортніші умови. Тепер же після виконання бойового завдання леопардова акула знову вдома. За словами працівників закладу, акули дарують гостям переможний дух. Деякі і справді асоціюють їх зі знаменитою єгипетською акулою, яка вправно довела, що росіянам не місце у світі.
Чули, що він на неї напав, а вона нанесла превентивний удар, щось типу такого. Насправді це не страшно, це ж вона ж в акваріумі. Дуже хочемо побачити.
Насправді, я взагалі не маю страху до акул, але якщо акули допомагають нам до перемоги, <laughs> то це дуже добре.
Відвідувачі радо фотографуються з акулами та із захватом спостерігають за хижаками. Кажуть, ці риби заслуговують на повагу.
Ми вітаємо пропозицію київлян щодо встановлення пам'ятника акулі і готові нагороджувати будь-яку акулу, яка в майбутньому з'їсть хоча б одного ще росіянина.
Леопардові акули в акваріумі ресторану мають найкращі умови для проживання. Команда спеціалістів дбає, аби риби могли розвиватися не гірше, ніж у природі.
Акули зберігаються в нас в морській воді. Ми постійно контролюємо, беремо різні проби води. У нас є спеціальна людина-іхтіолог, який займається і дивиться тричі в тиждень, якщо я не помиляюся, він бере проби води, чи вода, всі там мікроелементи в нормі, чи немає ніякої загрози для рибок.
Нагадаю, що 8 червня у Єгипті акула з'їла росіянина на очах у натовпу. У Хургаді за 30 метрів від берега риба-хижачка атакувала двох російських туристів – чоловіка та жінку. Жінка змогла врятуватись, а чоловік не вижив. Після цього українські соцмережі вибухнули реакцією. Люди почали порівнювати акулу з начальником української розвідки Кирилом Будановим. Начебто вони обоє вправно борються з ворогом, допомагають Україні. Користувачі соцмереж навіть спробували здогадатися, чому ж хижачка обрала для вечері саме росіянина.
Він щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті.
Каріна Нечитайло, Вадим Шосмецький, телеканал НТА.